Я дуже радий підписанню угоди з кривбасом, адже я довгий час шукав цієї прекрасної можливості стати футболістом криворізького клубу. На жаль, це очікування зайняло трішки часу, але головне все вдалось. Зараз я щасливий, що я нарешті тут. Чесно кажучи, я не багато знаю про український футбол. знаю лише те, що деякі з нігерійських гравців грають в українській лізі. Чув про такі клуби, як Шахтар Донецьк. Динамо Київ нещодавно почав слідкувати за кривбасом. Це чудовий клуб. безмежно радий, що я тепер з вами. Мій трансфер здійснився завдяки моєму агенту Джусі. Він розказав про клуб, адже до того я не знав багато деталей. Після цього я почав вивчати команду та зрозумів, що це чудова можливість для моєї професійної кар'єри, і прийняв пропозицію кривбасу. come to create us I was like,